Програма розвитку О О Н вважає молодь агентами змін сучасної реальності, і це не тільки майбутнє нашої держави, але це вже реалії. І молоді люди від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років відігравають надзвичайно важливу роль у реновації, відбудові країни, у формуванні нової української ідентичності, від громадської участі, залучення соціальних підприємств. І вони є вагомою частинкою кожного формату молодіжної роботи і громадської участі.
Ми запросили сто молодих людей, це по п'ять команд із чотирьох областей України, для того, щоб вони показали, що молодь може змінювати. Попри війну, попри виклики, які в нас відбуваються в країні, молодь змогла провести опитування, поспілкуватися з міською радою, дізнатися проблематику в громаді і за допомогою проєктно-орієнтованого підходу прописати свої круті проекти. А сьогодні саме на форумі вони будуть представляти свої результати про те, що дійсно молодь, яким від тринадцяти до сімнадцяти років, можуть не пасивно спостерігати, що відбувається в громаді, а брати в справу свої руки і змінювати громаду на краще.
Проект «Молодь громаді» для нас є дуже натхненним і цінним, тому що молодь в громаді – це рушій справжніх змін. Сьогодні це молоді люди, учні шкіл, це люди з молодою енергією і дитячим креативним мисленням. І в той же час вони вже цілеспрямовані, тому що сьогоднішній захід є доказом того, що вони вміють втілювати мрії, а мрії втілюються через постановку цілей, через планування, через збір команди, через написання проектних заявочок, через, власне, купу-купу роботи.
Знаєте, назвати, вітаю вас, колеги, да, і керівного колеги.
Ми робили проєкт з сексуальної освіти для дітей та підлітків в нашому місті. Проводили опитування після першого блоку навчання і з'ясували, що багатьом підліткам нашого міста не вистачає саме сексуальної освіти і що цьому треба було б приділити більше уваги.
Якби не було цього проекту, ми б хаб не реалізували. І в цьому хабові діти, молодь в загальному гарно проводить час та їм це подобається.
Навіть в подальшому житті, коли я буду поступати в університет, я вже буду робити проекти, вже буду вміти то. Навіть не боятися комунікувати з людьми.